Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 12 по 14 квітня. Мене звати Українчик. Нарешті на горизонті з'явились дощові хмари. І вже відомо, що у 16 областях литимуть дощі різної інтенсивності. Сильних злив чекати не варто, але дощі будуть відчутними. Разом з дощовими опадами по всій країні має знизитись температура повітря. Тож спека, яка наразі панує майже по всій країні, має закінчитися. А тепер про магнітні бурі. 12 і 13 квітня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. 14 числа магнітна активність трохи підвищиться і буде на рівні 3 балів, а це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 12 по 14 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 12 квітня. Цей день обіцяє бути доволі теплим, у двох регіонах навіть спекотним. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів вище за нуль, в темні від плюс 12 до плюс 10. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 12, плюс 10. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій і Херсонській областях синоптики прогнозують в денні години від плюс 23 до плюс 25, в нічні від 13 до 11 градусів тепла. На Кримському півострові вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 12, плюс 10. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині і в Тернопільській області. В денний час термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 12 до плюс 10. В Чернівецькій і Хмельницькій областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, в темні плюс 12, плюс 10. На Закарпатті в денні години від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 13 до 10 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 14 до 11 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 15 до 13 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. В Полтавській і Черкаській областях в денний час від 17 до 19 градусів тепла, в нічний плюс 12, плюс 10. На Дніпропетровщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 12 до 10 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 12 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. А це зовсім невідчутний рівень. Субота, 13 квітня. У цей день в половині областей нашої країни литимуть дощі нарешті. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. В Житомирській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 16, плюс 18, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. Хмарно з проясненнями і дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний, дуже відчутний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в темні від 12 до 10 градусів вище нуля. На Миколаївщині і Херсонщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 14 до 11 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 10 до плюс 8. В Чернівецькій області в світлі години доби від плюс 16 до плюс 18, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля.
На Закарпатті вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. В Івано-Франківській області в денні години від 15 до 17 градусів тепла, в нічні плюс 11, плюс 9. На Хмельниччині вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і дощ в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині і Луганщині в денний час від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 11, плюс 9. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 11 до 9 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 15 до 13 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 12, плюс 10. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 16 до 18 градусів тепла, в темні від плюс 10 до плюс 7. Відчутний дощ варто чекати у Вінницькій області. На Полтавщині і Черкащині також трохи покрапає невеликий дощ. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 13 квітня сила магнітної активності сягне лише 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. Неділя, 14 квітня. Цього дня дощові опади очікуються у двох регіонах нашої неньки. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. В Сумській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс 19, плюс 21, в темні плюс 10, плюс 8 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 18, плюс 20, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. Хмарно з проясненнями і дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в темні від 8 до 5 градусів вище за нуль. На Миколаївщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 12 до 10 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 10 до плюс 8. На Рівненщині, Львівщині і в Хмельницькій області в світлі години доби від плюс 19 до плюс 21 градусу, в темні від 10 до 8 градусів вище нуля. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 12, плюс 10. Хмарно з проясненнями і дощі в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 6, плюс 4. На Луганщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від 9 до 7 градусів також тепла. В Маріуполі вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 13 до 11 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 10, плюс 8. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 19 до 21 градусу тепла, в темні від плюс 10 до плюс 8. В Дніпропетровській і Полтавській областях вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. В усіх п'яти областях центрального регіону України очікується малохмарна і сонячна погода без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 14 квітня сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.